Додатки, які покращують ваше життя і роблять його більш насиченим, структурованим, класним, цікавим. Навіть якщо ви скептик, просто спробуйте. Дайте собі ці дві хвилини, він дуже прикольно вібрує там, і все це працює одночасно, ніколи не виключаючись. Це реально працюючий інструмент, який працює на подолання ваших когнітивних викривлень. Вітаю вас на моєму новому каналі. Сьогодні я розповім вам про п'ять додатків для ментального здоров'я, які можуть покращити ваш стан, знизити стрес і тривожність. Перший додаток Breathwrk створений для різних дихальних технік. Чому взагалі це важливо? Уявіть, що ваш мозок працює двадцять чотири на сім як комп'ютер, який ніколи не виключають і не перезагружають. У вас відкрито сорок вкладок, у вас відкрито п'ятдесят програм, і Sims, і джі ті ей, і Final Cut, і Telegram, і Skype, і Zoom, і все це працює одночасно, ніколи не виключаючись. А ще у вас забита пам'ять, старий акумулятор і екран побитий. Що ви хочете з цього комп'ютера, з якої продуктивності ви очікуєте? Те саме відбувається з вашим мозком. Уявіть, що ви ніколи, ніколи не зупиняєтесь працювати, тільки коли спите, і то не факт. Особливо зараз, у наш час, коли тут і повітряні тривоги, і завал на роботі, і проблеми у стосунках. Ви тупо повідкривали забагато вкладок. Зупиняйтесь іноді і видихайте, перезагружайте себе. Це можна зробити саме завдяки правильним дихальним практикам, тому що правильні дихальні практики, свідоме дихання активує парасимпатичну нервову систему, що дозволяє знизити цю тривожність і знизити цей стрес, і нарешті заспокоїтись, заспокоїти свою нервову систему, яка працює двадцять чотири на сім. Додаток тренує вас дихати всього лише дві хвилини свідомо, він дуже прикольно вібрує, там дуже прикольний інтерфейс. Коротше, самі все побачите, коли скачаєте. Дайте собі ці дві хвилини відпочити інтелектуально і емоційно. Другі два додатки – це мрійник і Vision Board, створені для візуалізації і афірмацій. Навіть якщо ви скептик, просто спробуйте. Візуалізація реально працює і реально допомагає. Я вже мовчу про афірмації. Це вже не прикол, що типу Вселенная мене слышить, виконує всі мої бажання.
Душе не ебу, кто это.
Це реально працюючий інструмент. І навіть в раціонально-емотивно-поведінковій терапії, в якій я працюю, використовується цей інструмент, просто він по-іншому називається. Після диспутування ваших ірраціональних переконань ви переходите до побудови раціональної думки, раціональної ідеї, до якої вам треба буде вертатися в ті моменти, коли у вас знову приходить шиза, для того, щоб могти собі самостійно допомогти. Умовно, якщо ви людина, яка, наприклад, не знаю, боїться, що її кине хлопець, і у вас переконання, що якщо мене кидає хлопець, то я жахлива, це зі мною щось не так, значить я не гарна, я жирна, товста, ужасна, нецікава, не смішна, уродська і так далі, то На противагу цього ірраціонального переконання ви будуєте своє раціональне. Наприклад, так, мені б хотілося, щоб у мене були класні стосунки, мені б хотілося, щоб мене не ображали, очевидно. Але навіть якщо це відбувається, це мене не визначає як особистість. Я все ще цінна, я все ще потрібна, я все ще можу прийняти себе такою, як я є. І я повинна це робити, тому що стосунки мої зі мною – це найважливіші стосунки в моєму житті. І ніякі стосунки з людьми не можуть визначати мене. Найголовніше, що я конкретно про себе думаю, і якась суб'єктивна оцінка якогось пацана не може визначати мене. Це не жахливо, я можу це пережити, це не кінець життя. Тобто, таким чином, це раціональне переконання, так, яке ви виписуєте, воно працює тією ж самою афірмацією, це те саме, просто по-іншому називається. Це закріплює той необхідний образ, конкретно ваш, який працює на подолання ваших когнітивних викривлень, щоб ви пам'ятали, яка насправді реальність, щоб ви знаходилися в реальності, щоб ви адекватно і раціонально мислили. З вами все ок, з цим світом все ок, і навіть з цим хлопцем довбаним, з ним теж все нормально, з усіма все нормально. Ми можемо жити далі, і це не катастрофа. Я вам раджу розробити персоналізовані твердження, позитивні, називайте це як хочете, афірмації, і спробувати сформулювати завдяки цим новим раціональним ідеям новий образ мислення. Також я хочу додати тут про такий феномен, як confirmation bias, тобто вибіркова така упередженість. Коли ви мислите негативно, ви це негативне всюди і бачите. Наприклад, якщо у вас переконання, що з вами щось не так, що ви якась стрьомна, що ви не подобаєтеся людям, то ви і будете натрапляти на ситуації, де вам буде здаватися, що це так і є. Ви будете бачити тільки докази того, в що ви вірите. Тому що наш мозок так побудований, він хоче шукати докази тому, в що він вже вірить, він не хоче піддавати сумніву, критиці те переконання, яке вже устоялося, настоялося, яке сидить у вас всередині десятиріччями, розумієте? Тому те, як ви мислите, дуже впливає на те, і як ви живете також. Якщо ви мислите таким чином, що світ жорстокий, несправедливий, жахливий, не варто в ньому жити і так далі, то ви і бачите тільки ці ситуації і ті підтвердження цьому ірраціональному переконанню. Пам'ятайте, що всього у світі порівну, і навіть якщо зараз відбувається якийсь треш, це не означає, що він відбувається всюди, з усіма і завжди. Є як хороше, так і погане в усьому. І коли ви думаєте, що все тільки погано, що всі чоловіки тільки погані, що я тільки ужасна і все, і більше нічого хорошого в мені немає, то ви це і бачите, і це таким і стає. І ви притягуєте ситуації, які підтверджують це. І якщо ми згадаємо, що навіть в найжахливіших умовах, найжахливіших обставинах завжди щось хороше є. Є ще така фраза, що В темні часи дуже видно світлих людей. І це теж те саме. Тобто варто лише бачити не тільки темні часи, а й світлих людей, тому що вони існують і вони є. І коли ви негативно мислите, ви лише закриваєте очі на ті факти і на ту реальність об'єктивну, яка є. Ви бачите тільки половину цього світу, тобто реальність для вас не повна. І для того, щоб вам не бути сліпими і до всього хорошого також, треба будувати позитивні афірмації і ті, які будуть вам нагадувати про об'єктивну реальність і допомагати вам досягати ваших цілей, формувати позитивні звички, ставати кращою людиною і бороти усі когнітивні викривлення, які у вас сидять. Наступний додаток, який я використовую, називається Me. У них дуже мощні два додатки. Перший про спорт і другий про ментальне здоров'я. Мені дуже подобаються обидва. Юзаю я саме для ментального здоров'я. У них також є практики для дихання, але найбільш прикольні там саме медитації, які озвучені голосом Олени Кривець. Я вам дуже раджу послухати, це дуже класний додаток. Ви можете побачити і інтерфейс, і який там функціонал. Він реально дуже крутий, він розроблений в Україні. Я взагалі пишаюся, що в Україні роблять такий геніальний продукт. Ви маєте скачати це хоча б, щоб підтримати. Наступні два додатки – це додатки з книгами та аудіокнигами. На Букмейті ви можете як читати, так і слухати, там велика бібліотека книг. Коли я шукала класні додатки з аудіокнигами, я натикнулась на додаток «Слухай», який мене дуже здивував, тому що там зібрана величезна бібліотека різних українських творів, і віршів, і повістей, і романів, і новел, і всього-всього, що є. Мені дуже це сподобалось, тому що це єдиний додаток, який збирає в собі абсолютно всю базу, тобто все зібрано в одному місці. Це дуже зручно. Я вирішила переслухати свій улюблений український твір Мина Мазайло. Це реально мій must-read, якщо ви хочете покращувати свою українську мову, якщо ви хочете більше дізнаватися про українську культуру і літературу. Це реально те, що треба. Наступний додаток називається Avocation. Це щось типу трекеру звичок, але дуже доповнений і дуже прикольний. Мені подобається як інтерфейс, так і як він взагалі побудований, і функціонал. Він також, до речі, створений українськими розробниками, тому підтримуйте українське. Крім того, що щоденні звички мають величезний потенціал і величезний вплив насправді на ваше життя, сила щоденних звичок полягає саме в систематичності і в тому, що вони маленькі, і вам здається, що вони ні на що насправді не впливають, але якщо ви виконуєте якусь одну маленьку п'ятихвилинну звичку всього лише п'ять хвилин, але цілий рік, то ви уявіть, скільки часу, якщо підрахувати, було витрачено на цю конкретну справу. Тому не знецінюйте силу маленьких звичок. Мало того, що вони допомагають вам досягати у житті того, чого ви хочете, поступово і без стресу, так вони ще й в принципі покликані знизити рівень стресу і тривожності. Тому що коли в нас є наша щоденна рутина, щоденні справи, які ми виконуємо, Наша психіка заспокоюється, тому що рутина стає передбачуваною, знайомою, а те, що передбачуване і знайоме, не викликає стресу і тривоги. Коли ми знаємо, що далі буде, нам спокійніше, і ми більше маємо ось цю ілюзію контролю, що ми контролюємо наше життя. Взагалі в цьому світі, як ви бачите, складно хоч щось контролювати, але ваша рутина і ваші звички – це саме та сфера, яка піддається вашому контролю і яка входить в сферу вашої відповідальності. Тому хоча б заради цього досягнення і відсутність тривожності варто започаткувати маленькі корисні звички і виконувати їх систематично щодня. І, будь ласка, не жмотьтеся платити за класний продукт. Уявіть, що за кожним додатком стоїть титанічна робота цілої групи людей. Це цілі групи людей, яким треба платити зарплату, які старалися, оформлювали це, розробляли. Це для когось це цілий стартап, це робота. І коли ви намагаєтеся якось обійти цю систему, там, зажмотитися, десь там десь пропетлять, ви насправді обманюєте людей, які створювали цей продукт. У кожного додатка є безкоштовний період. Ви не зобов'язані платити за те, що вам не сподобалось, ви можете завжди відмінити. Але пам'ятайте, що платити за додатки, які покращують ваше життя і роблять його більш насиченим, структурованим, класним, цікавим, свідомим і ще й впливають на ваше ментальне здоров'я позитивно, варто сказати їм умовне дякую, заплативши підписку. Також варто зазначити, що додатки не можуть бути повноцінним замінником психологічної допомоги. Вони лише є доповненням до вашої рутини, до вашого добробуту, який ви влаштовуєте в своєму житті. Але це не може замінити професійну допомогу, якщо ви в ній потребуєте. Тому приходьте до мене на консультацію, якщо у вас є певний запит, який ви не можете самостійно пропрацювати. Поставте лайк, напишіть коментар і побачимося з вами в наступному відео. Слава Україні!